Добрий день, шановні друзі! Вас вітає компанія Фармлінк. І сьогодні у нас на огляді ендоскопічний лінійний апарат Ешелон. Ось так виглядає це пакування. Ось такий блістер. Блістер запакований в коробку. І ось розпакована ручка. Виробник продумав все до дрібних деталей, дуже гарне виконання. 350 мм довжина робочої частини, ротаційний, з касетами, 60-ки, 45-ки, різна висота скобок, і сині, і зелені, і білі, і чорні, і фіолетові. Дуже гарне виконання, дуже якісне. Дуже гарно себе зарекомендував. Працюємо по всій Україні. Відправки йдуть день в день з касетами. Дуже якісно виконаний. Так, давайте подивимося касети. Ось так вони запаковані. Всі стікери є, всі маркування є. Так, дивимось. Це у нас 60-ка з висотою скобки 3,5. Це в нас синя касета. Ось так запаковано, блістер. Всі необхідні стікери маємо. Це в нас синя касета 60-ка, нагадую, висота скобки 3,5 мм. Чорна касета, висота скобки 4,3. Ось так. Все запаковано, все якісно. Всі стікери маються. Всі строки нові. Нагадую, чорна касета 60-ка, є і 45-ки. Різна висота скобок, різне маркування кольором. Зелена касета, висота скобки 4,1, 60 мм довжина. Все запаковано, все стерильно. Працюємо по всій Україні. Продукція сертифікована. Все є в наявності. Чекаємо ваших замовлень.